У Хмельницькій спеціальній загальноосвітній школі №33 капітально ремонтують укриття. Тут вже вирівняли стіни та забетонували підлогу.
Комунікації частково замінювали, труби на опалення дали додаткових два радіатори для опалення, також заказали рекуператори для вентиляції, мають бути в цій кімнаті і в тій окремо, десь мають приїхати поставити. Були деякі труби, які були старі, їх теж замінили, бо вони були ржаві і протікала вода, і по можливості їх перенесли в інші кімнати, щоб вони не заважали нам тут.
З початком повномасштабної війни це підвальне приміщення працівники навчального закладу намагались відремонтувати власними силами. Тоді його очистили, побілили стіни та встановили стільці.
Труднощі вони завжди будуть через те, що його ніхто не будував з нуля, стіни нерівні, так само підлога, мусили все робити, було все криве, але нічого, <laughs> працюємо.
У школі навчаються діти, які мають порушення слуху та мовлення. В укритті, площа якого 117 метрів квадратних, за кошти благодійників планують облаштувати класи, аби не переривати навчальний процес під час повітряних тривог.
Школі ми робимо укриття.
У школі ми робимо укриття для того, щоб діти могли навчатися очно. Дистанційне навчання для дитини, яка має порушення слуху, не підходить, тому що дитина повинна все побачити та відчути на дотик. Коли розпочинається тривога, ми усі спускаємося в укриття. Бувало й таке, що ми сиділи тут по 4 години, часом снідали та обідали ось у цьому підвалі. Тут організовуємо ігри для дітей, аби їм було комфортно і не було тривоги. Окрім того, з ними постійно займається психолог, а в стані війни таке потрібно в першу чергу.
Окрім ремонту найпростішого укриття, в приміщенні навчального закладу нині триває і косметичний ремонт.
Ми тут зробили заливочку і застелимо лінолеум, щоб діти не зашпоркувалися на старому. Перефарбувати ми не можемо всі стіни, але частково десь якісь клаптики, тому що стіни оббиваються в загальному плані. І ми щось мусимо підпрацювати, підфарбувати. Ось батареї обновлюємо, щоб вони ну, мали гарний вигляд.
Усі ремонтні роботи планують завершити до 1 вересня. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.